Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз до головних новин ви дивитеся марафон телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Починаємо із сумної звістки. Важка втрата у Збаразькій громаді. Загинув місцевий воїн Олексій Карпов. Він був старшим солдатом. Загиблий родом із села Гори Стрийковецькі. Сьогодні туди привезуть тіло Олексія Карпова, аби провести захисника в останню путь. Вічна пам'ять. Вибухи, обстріли і жертви. Щодня російська армія безжально нападає на мирні українські міста. Цієї ночі окупанти обстріляли два райони Дніпропетровщини і з артилерії пошкоджено приватні будинки та автомобілі. У ніч на друге серпня російські солдати вкотре здійснили обстріл Миколаєва, поранили одну людину, під вогнем опинилися два мікрорайони міста, один з них обстріляли смерчів, інший з ракет типу Ес триста. Внаслідок обстрілів пошкоджено гуртожиток одного з місцевих університетів. У будівлі перебував охоронець, який отримав поранення. Крім цього, пошкоджено низку житлових будинків. За добу окупанти накрили вогнем дванадцять населених пунктів Донеччини. Усі ворожі снаряди влучили в житлові райони, вбивши і поранивши цивільних мешканців. Зруйновано і пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів. Втрати російської армії зростають щодня. сто сорок рашистів померли в Україні минулої доби. Окрім цього, наші воїни знищили по три бойові броньовані машини та безпілотники, чотири артилерійські системи, гелікоптер і два автомобілі. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському і Криворізькому напрямках. Українські військові відбили штурм росіян в районах Яковлівки, Вершини, Кодеми і Травневого. Біля населених пунктів Бахмут, Зайцеве і Піски тривають бої. Окупанти також намагалися висунути розвідувальну групу біля Новополя, але її виявили і знешкодили. Вивести усіх полонених морських піхотинців, які вже багато місяців утримує Російська Федерація. А що ще гірше, їм країна-агресор не гарантує збереження здоров'я і життя. Таку петицію просять підтримати родичі воїнів. Після подій в Оленівці вони у відчаї. Країна-агресор не виконує жодних зобов'язань норм Женевської конвенції, тому родичі маріупольців звертаються до усіх світових спільнот, ООН і навіть президента Туреччини допомогти з'ясувати долю полонених і допомогти їх убезпечити.
Вже нема змоги терпіти. Після того, що сталося двадцять дев'ятого цього місяця в Оленівці, коли був безжалісно вбитий, вбиті наші полонені, Ми вирішили, що треба про це говорити, щоб суспільство знало, скільки там знаходиться хлопців, в якому вони стані, якими тортур, яким тортурам вони продаються. Це психологічне насилля над ними, це фізичне насилля, на жаль.
Здається, ніби починають забувати про те, як важко наші воїни боронили Маріуполь, розповідає дружина полоненого морського піхотинця, який разом із іншими військовими боронив місто.
Мій чоловік боронив Маріуполь, був на його кордонах, коли тільки все це почалося, разом зі своїми побратимами. Вони потрапили до полону двадцять другого березня.
Зважаючи на знущання країни-агресора, яка не дотримується жодних Женевських конвенцій, і у ставленні до полонених зокрема, на сайті Change точка org зареєстрували петицію. Її назва «Інтернування та госпіталізація у нейтральні країни світу військовополонених». Зробила це, як вказано на сайті, голова громадської організації «Штаб підтримки морської піхоти України» та наречена українського військовополоненого Яна Скроцька. У тексті петиції авторка звертається до світової спільноти, ООН та президента Туреччини через процедуру інтернування вивести до нейтральних країн усіх полонених морських піхотинців, які вже багато місяців утримуються Російською Федерацією і яким країна-агресор не гарантує збереження здоров'я і життя.
Червоний Хрест каже, що їх просто туди не допускають. Хоча по, згідно з Женевськими конвенціями всіма, то вони повинні знати, де знаходяться хлопці, в якому стані знаходяться хлопці, спілкуватися, давати дзвонити сім'ям. Я свого чоловіка не чую вже п'ятий місяць.
Зважаючи на це й останні події в Оленівці, у штабі підтримки морської піхоти України просять підтримати петицію і всіма можливими способами допомогти вивести полонених оборонців Маріуполя до третьої країни, де їх утримуватимуть відповідно до норм міжнародного права.
Просто хочу, щоб, щоб всі пам'ятали про те, що зробили наші хлопці, ті, хто вже загинув там, в Маріуполі, ті, хто зараз знаходиться в полоні, що треба їм допомогти, треба зібрати ці голоси, щоб ми могли апелювати при перемовинах, бо ми вже не знаємо, що робити більше, так як Росія не йде ні на який контакт з нами.
У чергах на виїзд з України застрягли сотні автівок і вісімдесят пішоходів. Про це повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Найбільша черга з машин на кордоні з Польщею в пункті Устилуг – двадцять п'ять автівок. десять легкових автомобілів чекають на виїзд перед пунктом пропуску Шегині. На кордоні з Словаччиною у пункті пропуску Ужгород стоять п'ятнадцять легкових автомобілів. На угорсько-українському напрямку черги спостерігаються лише в пункті пропуску Лужанка. Там на виїзді десять автомобілів, а на кордоні з Румунією перед пунктом Порубне застрягли у чергах сорок легківок.
І коронавірус повертається. Щодня на Тернопільщині фіксують усе більше хворих на ковід. Так, за минулу добу в області виявили тридцять два нових випадки, з них десять у Тернопільській громаді, чотири у Козівській, по три інфікованих у Микулинецькій, Теребовлянській, Підгороднянській та Озернянській громадах, по двоє в Копичинецькій та Заліщицькій громадах і по одному хворому у Скориківській та Байковецькій громадах. У зв'язку із поширенням хвороби жителям Тернопільської області нагадують про вакцинацію та бустерну дозу. Продовжуємо. Ваучер на понад дві тисячі гривень від сьогодні оформляють в Тернополі внутрішньо переміщені особи. Із цим ваучером вони можуть скупитись в мережі супермаркетів. В інших громадах замість такого документа переселенцям видають грошову допомогу і отримати її можуть не всі В П О, а лише певні категорії.
Це дуже не вистачить, ну вистачить, наскільки вистачить. Будемо чекати перемоги.
Пані Людмила щойно оформила ваучер на продукти. Таку допомогу від сьогодні надає Червоний Хрест у Тернополі.
Вона передбачає ваучер, як сказали мені, на дві тисячі двісті гривень. Я мог-, я можу йти в мережі магазинів «Сільпо» і отримати продукти.
Допомогу можна оформити на кожного члена сім'ї, але призначені кошти лише для вимушено переміщених осіб певних категорій, зокрема для тих, хто зареєстрований у Тернопільській громаді.
Це інваліди першої групи, інваліди другої групи, сім'ї з дітьми-інвалідами, багатодітні сім'ї і одинокі матері, батьки. Чому для Тернополя і Тернопільської громади? Тому що ця мережа магазинів «Сільпо» тільки в місті Тернополі. Для інших громад, які в нашій області є, їх є сорок дев'ять, ми виплачуємо матеріальну допомогу.
Таку допомогу можна оформити до кінця робочого тижня в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Працюють із десятої години до шістнадцятої. Із собою важливо мати довідку переселенця, також документи, які підтверджують приналежність до певної категорії, яким таку допомогу надають. В організації зазначають, кошти для ваучерів виділив Швейцарський Червоний Хрест. Також у «Перемозі» працює бригада психосоціальної допомоги, організована Датським Червоним Хрестом. Їхнє завдання – зацікавити діток, поки батьки у черзі на оформлення допомоги.
У нас є з собою розмальовки, у нас є пазли, пластилін, є аплікації, також діти принесли з собою іграшки, у нас є м'які іграшки.
Окрім того, біля «Перемоги» стоїть одна із чотирьох машин, які купили за сприяння Норвезького Червоного Хреста. Тут медики поміряють тиск, рівень цукру у крові, допоможуть у випадку, якщо комусь стане погано. Додамо, що оформити ваучери на продукти можна одноразово, та Червоний Хрест планує організувати допомогу і у майбутньому, зокрема до зими.
Можемо закупити і теплий одяг, і взуття, і якісь обігрівачі. Ми не знаємо, кого яка зима чекає, і готуємося до такої суворої зими. І ця допомога буде щомісячна протягом листопада, грудня, січня і лютого, чотири місяці підряд.
Продовжуємо. Відправ монети на фронт. Таке гасло акції «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України. Впродовж трьох місяців збиратимуть монети номіналами десять і п'ятдесят копійок, а також гривню, дві, п'ять і десять гривень. Зібрані кошти перерахують на потреби Збройних сил України. Тож з першого серпня до тридцять першого жовтня кожен охочий зможе долучитись до акції, зібрати монети і принести їх до відділень Ощадбанку або відділень банку ПУМБ. До спортивних новин гравці футбольного клубу «Тернопіль АТО» і зірки тернопільського футболу зустрілися під час благодійного матчу у неділю, тридцять першого липня. Завдяки цьому вдалося зібрати рекордну суму грошей. Їх передадуть на потреби Збройних сил України. Деталі у нашому сюжеті.
Це вже двадцять шостий благодійний матч зірок тернопільського футболу від першого травня. У неділю гравці вчергове зібралися на футбольному полі у парку Сопільче. Цього разу їхніми суперниками став футбольний клуб «Тернопіль АТО». Сьогодні головне для гравців не перемога, а допомога армії.
Дуже багато футболістів, спортсменів пішли. Ну, хто напередку, хто в Збройні Сили України. І ми стараємося зараз зробити максимум для того, щоб допомогти.
Перше, це, скажімо так, засвідчують підтримку тим хлопцям, які на передовій безпосередньо приймають участь у військовому конфлікті. Ну і по-друге, це дає можливість залучити меценатів, благодійників, які, скажімо так, в тилу можуть також долучитися до цієї перемоги.
Кожен із уболівальників прийшов на футбол, аби виразити підтримку своїй улюбленій команді.
Вболіваю іменно за АТО, бо це моя команда, я її поважаю і люблю. Я з ними їздив на футбол всюди в свої часи. Так що для мене АТО це рідне.
Ну, звичайно, за професіоналів, там грає наш тренер, то ми вболіваємо тільки за них. Але нехай буде гарна гра і гарний результат.
Микола Дерецький каже, що це благодійний матч, ймовірно, стане завершальним, адже команді зірок треба повертатися до професійного футболу.
Дуже молодці, вони зіграли двадцять п'ять матчів благодійних по всій області, зібрали сімсот сорок дві тисячі гривень.
Сьогодні вони роблять надзвичайно добру і благородну справу. Вони не лише зробили свято футболу для тернополян. Сьогодні завдяки цьому матчу вони допомагають збирати кошти для потреб Збройних сил України. Впевнений, що це буде суттєва підтримка, <clears throat> яка допоможе нашим героям швидше бити російських окупантів.
Футбольний матч розпочався традиційно з гімну, а хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих воїнів. У перерві між таймами виступили учасники клубу історичної реконструкції «Збаразький гарнізон». Такий досвід для них новий, досі їм ще не доводилось виступати на футбольному полі.
У зв'язку з війною давно не виступали, через то емоції змішані. Хочеться, щоб все пішло по плану.
Матч закінчився нічиєю з рахунком шість шість. Великою несподіванкою стала сума коштів, яку вдалося зібрати. Це сімдесят одна тисяча триста гривень. Це своєрідний рекорд. Так багато за один матч ще не збирали.
І маємо приємні новини від наших випускників. За результатами мультипредметного тестування, яке цьогоріч одинадцятикласники складали замість ЗНО, у Тернополі є тричі двохсотбальниця. Це Софія Мельник, випускниця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Вона отримала відмінно одразу із трьох предметів – математики, історії та української мови. Наші журналісти вже готуються вітати випускницю і більше про її досягнення дивіться у наступних випусках новин. Я ж передаю слово в аналітичну студію, там вже чекає Сергій Балуцький, тож долучайтеся до розмови і побачуся з вами за кілька годин з наступним випуском.